Огляд монети Республіки Замбія двадцять п'ять нгвей тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Після від'єднання Замбії від федерації, що об'єднувала південну частину Родезії та Ньясаленд, шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Замбія прийняла десятинну грошову систему, засновану на грошовій одиниці квача, яка складається з ста нгвей. Назва квача означає «світанок», і при прийнятті назви грошової одиниці це було натяком на гасло замбійських націоналістів «Новий світанок волі», а назва нгвей означає «яскравий». Монета двадцять п'ять нгвей карбувалася лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році зі сталі з нікелевим покриттям, вагою два і п'ять грами та діаметром двадцять міліметрів. На аверсі монети по центру зображено національний герб, елементами якого є африканський орлан, символ свободи, схрещені кайло та мотика, символи землеробства та геології. Щит з хвилястими вертикальними лініями – це стилізоване зображення водоспаду Вікторія, тримаючи чоловік у європейському одязі та жінка в національному наряді. Під щитом початок кукурудзи, знак сільського господарства, шахта – знак гірничодобувної промисловості та зебра – символ багатої фауни. На стрічці надпис «Девіз. Одна Замбія, один народ». Над гербом Замбії назва країни, а знизу рік емісії. На реверсі монети номінал цифрами та прописом та зображено птаха носорога, який сидить на гільці. Це типовий вид птахів для тропічних регіонів Африки. Однак птахи-носороги або ж носорожці присутні також в українському фольклорі. Однак, за українськими віруваннями, ці птахи вимерли, так і не захотіли сісти у ковчег Ноя.